Сьогодні завітали діти родин загиблих. Ми дуже раді, що ми можемо дати локацію, що в нас є місце, ми можемо запропонувати і провести спільно це свято для дітей. В нас є зоопарк, діти гуляють по зоопарку, є коні, вони будуть кататися на конях.
Зараз тут присутні і представники громадської організації Нікополя, і представники громадської організації родин загиблих Новомосковська, і представники громадських організацій міста Дніпра. Наша громадська організація родин загиблих захисників України міста Кам'янського прийняла участь в проєкті ПРООН, який ми виграли завдяки допомогі і підтримки нашого міського голови Андрія Леонідовича Білоусова.
Хочу подякувати громадській організації загиблих героїв сімей наших захисників міста Кам'янське, подякувати нашим європейським колегам за організацію цього заходу, подякувати громадській організації «Бджола» та «Карітас», які також долучились до цього заходу. В першу чергу хочу сказати слова шани і подяки нашим загиблим героям, вашим рідним і близьким, завдяки яким наша країна існує, завдяки яким кожен з нас має можливість працювати, дихати вільним українським повітрям.
Це вперше таке. І діти дуже чекали, тому що я сказала, що ми їдемо на ферму, де будуть коні, і вони зможуть з ними поспілкуватися. І вони дуже чекали цього заходу.
Мені тут дуже сподобалося, особливо страуси. Дуже цікаві такі. Я думав, що вони такі маленькі-маленькі, вони такі здорові, прям великі.
Мені дуже сподобалось, я би хотів сюди приїхати ще.
Я в первый раз на лошади. Я переселенець. Ми під Каховкою жили, війна почалась, я офигел, когда в первый раз бабахнуло.
Ми приїхали за запрошенням Кам'янського зробити такий маленький релакс, свято для наших дітей, для дітей родин загиблих, дітей, які втратили своїх батьків, для того, щоб психологічне і ментальне здоров'я трошки восстановити.